Росія атакує Україну, а вибухи лунають у сусідів. Білорусь вкотре підняла у небо свій винищувач. Гупало над Гомелем. На Київщині лунала рекордна за тривалістю повітряна тривога, на Харківщині є постраждалі. Скільки шахедів летіло цієї ночі по наших регіонах та які наслідки атаки, про це докладно розповім у випуску на каналі «Сейчас». Рекомендую вам одразу підписатися і до справи. У ніч на п'яте вересня ворожа армія Російської Федерації влаштувала масований наліт дронами «Камікадзе». Свої гучні літаючі мопеди окупанти запускали із Курська, Ейська та Приморсько-Ахтарська. У результаті протиповітряного бою нашими силами оборони збито шістдесят із сімдесяти восьми ударних Б П Л А. Відповідно до звіту від повітряних сил, п'ятнадцять дронів локаційно втрачені на території України. Два безпілотники повернулися назад до Росії, а один помандрував у Білорусь. Сусідня держава залучала своє П П О. За інформацією пабліка «Білоруський Гаюн», близько першої тридцять ночі з аеродрому Барановичі у небо підняли черговий винищувач, а вже о першій тридцять чотири та першій тридцять шість у Гомельському районі чули два звуки вибухів. Пізніше о другій тринадцять телеграм-канал показав відео, в якому, як стверджується, палає та летить униз один зі збитих апаратів. Самі жителі регіону залишилися від такого видовища під враженням. Далі самі емоції.
Там, короче, что-то падает. А, только что был взрыв какой-то. По всей видимости, там взорвался то ли вертолет, то ли самолет. Жесть.
Цей самий підбитий безпілотник спричинив займання цегляної будівлі складу, написало Ем Ен Ес Республіки. Вогнем пошкоджено п'ять квадратних метрів покрівлі. Пожежу вже загасили, ніхто не постраждав, йдеться у повідомленні. Своєю чергою Міноборони Республіки Білорусь підтвердило факт роботи військ В П С та З Р В по дронах цієї ночі. Однак важлива деталь – вказати, що то були саме російські шахеди, там чомусь забули. Зазначу, що такий випадок фіксується вже не вперше. Білоруси застосували авіацію для збиття російського шахеда ще двадцять дев'ятого серпня. Окрім того, країна-агресорка Росія додала напруги ракетою. У ніч із середи на четвер ворог атакував балістикою. Застосував один снаряд «Іскандер-М» із анексованого Криму. У темний час доби протиповітряна оборона працювала у Черкаській, Кіровоградській, Вінницькій, Харківській, Дніпропетровській, Херсонській, Полтавській, Чернігівській, Житомирській, Запорізькій та Херсонській областях. А у столичному регіоні тривала тривога аж одинадцять годин.
За даними начальника Київської обласної військової адміністрації Руслана Кравченка, в регіоні працювали сили П П О, є збиті ворожі цілі. Зокрема, о шостій сорок два вибух чули в районі Подолу та Оболоні. Над містом фіксували ворожий дрон. Влучань в об'єкти житлової чи критичної інфраструктури не зафіксовано. Постраждалі серед населення відсутні. Однак, внаслідок падіння уламків збитих цілей є пошкодження шести приватних будинків. У них вибито вікна, пошкоджено покрівлю і також пошкоджено господарчу будівлю та автівку. Крім того, побиті вікна в одному із багатоквартирних будинків, додають в ОВА. У трьох районах області ліквідовано пожежі трав'янистої підстилки. Рекордна по тривалості тривога спричинила у столиці транспортний колапс. Величезні затори утворилися на тролейбусних та маршрутних зупинках, стояли у тягнучках і автівки на трасі. А така ситуація спостерігалася у метро. Люди набилися у підземці, як шпроти у банці, адже у ранковий час пік все місто поспішає у справах. Важка ніч видалася і для Харківщини. О четвертій п'ятдесят п'ятого вересня було атаковано садове товариство у селі Бобрівка. Після обстрілу угорів дачний будинок та трава на площі п'ятсот квадратів. Крім того, глава області Синєгубов повідомив про постраждалого у Курилівці. сімдесятиоднорічний цивільний госпіталізований. Разом із цим, за попередні двадцять чотири години противник тероризував Вовчанськ, там постраждала дев'ятнадцятирічна волонтерка, Куп'янськ, Козачу Лопань та Ківшарівку, а ще Велику Шапківку. Упродовж доби окупанти триста двадцять чотири рази били по сімох населених пунктах Запорізької області. Надійшло вісім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі при цьому не постраждали, уточнив керманич області Іван Федоров. А увечері четвертого вересня о двадцятій сорок під ворожими артилерійськими обстрілами перебувала Куцурубська громада на Миколаївщині. Постраждалих так само немає. На Херсонщині через російську агресію три людини дістали поранення. Російські військові поцілили об'єкт критичної інфраструктури, вежу стільникового зв'язку, адмінбудівлю та офісне приміщення. А ще тероризували житлові квартали населених пунктів області, зокрема, шість приватних будинків побиті.
Також окупанти пошкодили газопровід та приватні автомобілі. Про це на ранок п'ятого вересня пише керманич області Прокудін. І маємо оновлену інформацію від ем ве ес щодо кількості загиблих внаслідок удару терористів по навчальному закладі у Полтаві. Вона зросла до п'ятдесяти чотирьох людей. Ще двісті дев'яносто сім людей постраждало. Пошуково-рятувальні роботи досі тривають. Нові деталі трагедії, про які стало відомо напередодні, далі у випуску. Не забувайте підписатися, залишати реакції і будемо продовжувати перегляд разом. У Полтаві під завалами військового інституту другу добу шукають людей. Експерти припустили, яким саме типом зброї вдарили по місту. Своєю чергою у Раді будуть розбиратися, хто винен у трагедії і чи має місце робота ворожих навідників. Головне на цей момент тут і зараз на каналі Сейчас. Закликаю підписатися і одразу до справи. Пошуково-рятувальні роботи у місті Полтава досі тривають. З місця обстрілу вивезли вже понад тисячу тонн різного виду уламків. За повідомленнями Де Ес Ен Ес, ще п'ятеро людей можуть перебувати під завалами шестиповерхової будівлі. Станом на десяту п'ятдесят п'ять четвертого вересня знайдені тіла вже п'ятдесяти трьох загиблих. Кількість постраждалих від удару по інституту зв'язку вранці третього числа зросла до двохсот дев'яноста восьми. У реанімаціях лікарень щонайменше двадцять важких випадків, серед постраждалих є дитина та жінки. Від самого ранку містяни шикуються в довжелезні черги, щоб здати кров. Донорами готові стати десятки полтавців. Начальник управління ес бе у області Костянтин Семенюк заявив, що зараз розглядаються версії як із коригуванням, так і з можливим розвіддроном. Продовжуються антитерористичні контррозвідувальні заходи, додає він. Із приводу цієї трагедії висловився і президент України Володимир Зеленський. Він підкреслив, цей удар росіяни здійснили двома балістичними ракетами. Сигнал повітряної тривоги був, усе інше, кожну деталь має встановити і перевірити під час розслідування.
Я вдячний усім рятувальникам, лікарям, медичним сестрам, всім полтавчанам, хто долучився до допомоги, здавав кров, хто підтримує. Відомо, що під завалами зруйнованої будівлі є люди. Робиться все, щоб врятувати якнайбільше життів.
Щодо типу снарядів, якими Росія чинила терор, попередньо це може бути балістична ракета типу «Іскандер-М». Про це заявив директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії «Дефенс Експрес» Валерій Рябих. Ще раз підкреслю, удар чинили пару ракет. Експерт із радіотехнології Сергій Безхреснов на позивний «Флеш» навів кілька тез щодо цієї фатальної ситуації. Жодних секретних РЕБ-фахівців, наголошує експерт, у навчальному закладі не було. Тільки зв'язківці. І на шикування вони не виходили. Імовірно, якась випадкова група людей у момент удару була на вулиці біля корпусу, пише він у своєму телеграм, але масові збори не були причиною пуску ракет.
Про те, що жодних шикувань чи інших масових заходів у момент удару не відбувалося, підтвердив раніше і речник Міноборони. А ще Флеш помітив, що на ворожих пабліках немає дронової зйомки. Тобто з цього стає зрозуміло, що противнику не потрібно було коригування. Вони зрозуміли, куди били, і діяли, очевидно, по наводці. п'ятого вересня на засіданні Комітету Верховної Ради України із питань нацбезпеки розглядатимуть питання, як запобігти наступним таким ударам у військових навчальних закладах. Крім того, політики припускають, що інформацію про кількість людей там і їхній склад могли передати силам Російської Федерації колаборанти. Однак деталі ще має з'ясувати слідство. У Львові тим часом рятувальна операція вже завершена. Остаточно відомо про сімох жертв та п'ятдесят три особи, які постраждали від нічної атаки. Головне про цей цинічний удар путінських вбивць вже за мить. Цій трагедії ми присвятили окремий випуск. На цьому я ставлю три крапки і до зустрічі.